У нас всі підприємства, які сьогодні займаються сільським господарством, я вам скажу відкрито, що вони соціально відповідальні. Вони сьогодні підтримують і <clears throat> сільську місцевість, вчасно платять кошти нашим селянам. Також ми завжди слідкуємо, що вони вчасно і кошти платили за паї.
На території підприємства, де ми працюємо, ми задіємо якби такий механізм підтримки шкіл, церковних громад. Ми виділяємо від 12 до 14 гривень з гектара орендованої землі якраз на цю програму. Це у нас десь складає порядка біля 400 тисяч на рік. Крім цього, ми 9 травня понад 3 тисячі людей, котрим ми даруємо подарунки цінні, там в межах 100 з лишнім гривень. Не забуваємо про діток на новорічні свята. Ну, живемо життям з таким, як живуть люди. Ми не відокремлені, ми разом. Мій мобільний телефон всі люди в селі знають.
Більше 40 працівників працюють із Новоукраїнської сільської ради. От. Це, звичайно, і прибутковий податок. Це, звичайно, якщо вже говорити про підприємство, то і орендна плата за землю, яку вона орендує ще, крім паїв, в сільській раді. От. Це і фіксований податок. Ну, факт тому, що більше половини, рахуйте, 70% десь бюджету сільської ради – це надходження від приватного підприємства.